Ну що, друге замовлення, друга розпаковочка по каталогу номер 6, липень, 25 рік, GL Group. Ви вже бачили, я вже показувала. Ось такий у нас є вже наступний каталог, сьомий, це серпень місяць, дуже красиво, атмосферно. І в нас посилочка по липневому каталогу, але за серпень тут багато новиночок, які є в каталогі серпня. Ось показую, така у мене велика цей раз накладна. Бачите, так. Брала я і собі, і не собі, і мамі брала, і вам брала, мої любі консультанти. Так, з чого ми почнемо? Давайте трішки не спущу це все діло. Почнемо ми з масочок. Ось таких масочок набрала. Це з чайним деревом є. Це саше гель-каштан. Якась тут маска проти пігментації є. Ще один гель-каштан. Такі малесенькі. Всього, а так, подожди, каштанів у мене раз, два, три. Ой, щось я, коротше, нарахувала щось не то. Каштанів раз, два, три. Ну, хай буде, щось я багато набрала, да? Ось такі масочки. Також взяла підлітку, він мене все просив: мама, чи є у вас такі штуки, що ліплять, щоб прищики вбирати. Подивимося, як воно працює. Так, треба відкрити. Ага, ось. Да, я попробую тут ще щось відкрити, цю фольгу. Так. Бачите, да? Ось такі прозорі штучки, які наліплюються на проблемне місце. І там декілька годин тримаємо. 12, да? 12 годин на ніч ліпимо, і воно проходить. Ось така штука є. Далі є в нас новинка каталогу теперішнього. Не новинка чи возврат, а може минулого, я не пам'ятаю, але його не було в каталозі. І зараз повернувся він. Це в нас патчі під очі. У мене вже такі є для мами. Ми зараз їх відкриємо, покажемо вам. Золоті патчі з гіалуронкою. Від зморшок вони йдуть. Ось така лопаточка їх доставати. Ой, вилилася олійка, бачите? Гіалуронка чи олійка, щось рідина якась вилилась. Ось так вони виглядають. Я не буду піднімати їх. Треба витерти. Так. Уф, патчі закрила щільно. Продовжуємо. Взяла ось такий гель. Це у нас стартова програма. Я не пам'ятаю, як вона називається, якось Family Chat. І там було на вибір. А зараз я вам її покажу, кому ще не показувала. У мене є брошурочка.
Де все добре прописано. Ось стартова програма, стартуй з нами. Це перший крок у нас. І бачите, на вибір є дві пудрочки, пінка для вмивання або три гелі. Гель 750 мл. Мені подобається, що тут є помпа. Я дуже люблю з помпами. Все. Ой, приємно пахне. Тут апельсин, ананас, густий, жовтий. Треба всі три купити собі, <laughs> щоб було, щоб показувати вам. Так, це ми прибираємо. Далі, далі, далі. Замовили ось таку пінку Sensitive для бриття, для гоління, для чутливої шкіри. З останньої сторінки в нас каталога є три гелі на вибір. Не на вибір, а за кожні 129 гривень в каталозі ви можете придбати ці гелі. У мене вони є. Я вам показую, як вони виглядають. Це гелі для душі бренду GL. Ви бачите, також бренду GL 750 мл, а це у нас менший об'єм 300 мл. Це гель-шампунь для чоловіків. Це у нас гель для душу з протеїном козиного молока. Це гель для душу з оливою. І гель для душу з кокосовою олією. Ось так виглядають ці гелі. Що ще я взяла для себе і для мами? Це фарба. Я вже нею користувалася, тому можу рекомендувати. Відтінок відповідає навіть тому, що є на коробці. У мене п'ятий номер, фарба аміачна, але вона дуже мені сподобалась, чесно, мені дуже сподобалась і тим, що вона, коли пофарбуєш, немає цього чорного пігменту, вона коричнева. Ось так, дві фарби взяла. Також для себе в запас взяла мило для кухні. Насправді мені дуже подобалося наше мило юнайсівське. Це те, що було з зеленим чаєм, чи чайне дерево, чи зелений чай, кава, апельсин, гранат. Але за неімінням іншого беремо те, що є. Щодо цього мила, воно непогане, воно також дуже добре відмиває, але мені не дуже подобається аромат. Для мене він такий сильно квітковий. Тепер ми дійшли до самого цікавого, а саме до новиночок каталога номер 7, каталога серпня. Із новинок набрала і собі, і мамі, і дівчатам. Мої любі консультанти, вам буде за участь той, хто у нас активний буде в липні, той отримає подаруночки, розіграш. Помадки це будуть, хочу відкрити, показати, як воно виглядає. В каталозі це помади, взагалі декоративна косметика, це не то, декоративна косметика бренду Габріні. Та що ж таке? Знаєте, хочеться знати. Ось Габріні, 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 бренд Габріні. У мене туші. Я брала туші для повік. Собі взяла маскару ось таку. Де вона є? Ось таку. Я вам відкриваю, показую, як вона виглядає. Дівчата, вибачаюся, я буду відкривати усе, геть усе показувати, що і як. Бо воно все дуже щільно закрито. Бачите, закрито. <clears throat> Але я буду показувати всім, всім усе. Так, мусор кидати. Як виглядає ця туш? Маскара, вона об'ємна. Ось така велика кругла щіточка, силіконова, здається. Ось так виглядає об'ємна маскара. Ціна за каталогом 289 гривень. Наступна туш червона. Її вже випробували консультанти і лідери, тому я її взяла. Для мами своєї. Це також об'ємна туш для вій Габріні. Силікон Brush Volume. Мамі розкриваю я її, вона трошки дешевша йде. Ця 249 гривень. Дуже легко відкривається тут все. Ой, як нафарбуємося. Так. Дуже красивий, футлярчики, мені подобається. Ось так вона також подібна, але трішечки по-іншому щетинки, бачите, зроблені. Але вона, якось фокус, щоб ви піймали. Ось така туш. Це у нас червона, сторінка 16 наступного каталогу. Далі помаранчева туш. Цю туш я взяла для своїх консультантів. Це буде у нас такий подарунок для усіх, абсолютно всіх консультантів, хто зробить замовлення. Я серед них розіграю цю туш. Вона у нас називається подовжуюча туш для вій Габріні Silicone Brush Long Lash. Відкриваємо. І ось така теж непогана щіточка. Бачите, вони всі силіконові, але вони по-різному сформовані. Я думаю, що вони всі класно промальовують. І обов'язково рекомендую до придбання вже. <clears throat> Так, три туші є. Далі у нас догляд за губами. Оці ось взяла живильні бальзами. Усі чотири. Один для себе, ми його зразу відкриємо одразу, ще одна маска.
Ось такі вони виглядають бальзамчики. <clears throat> Які собі взяти, ми зараз подумаємо. Так, це у нас просто, без нічого, без якого аромату. Пур, вітамін Е. Це в нас з тропічними фруктами. Туші попадали, кеглі. Так, стоп. Стійте. Ось так. Це з полуничкою і вишенкою. Угу. Я навіть розтірялася, що б мені вибрати. Вишню не хочу. Мабуть, тропічні фрукти я собі залишу. Тому ми зараз її відкриємо. Відкриємо так, щоб було потім можна сфотографувати, красиво викласти. Спробуємо відкрити, так? Як виглядають ці бальзамчики. Ціна за каталогом 129 гривень їх. Зараз вони всі доступні до продажу, і якщо у вас знайдуться клієнти на цю косметику по каталогу вже серпня, ви можете обов'язково. Ні, не виходить відкрити, не виходить. Давайте так, я буду робити фотки цих продуктів і одну обов'язково розкрию і покажу, як вона виглядає, але це вже буде в пості у мене в інстаграмі або в Фейсбуці, читайте, дивіться. А може, я зроблю відео коротеньке і викладу в TikTok. Що ще я з новиночок взяла? Це новинки цього каталогу, так? Ану. Але, да, ось вони, бачите, тут три штучки, здесь вже їх чотири. Але в наявності зараз лише ось ця олійка з персиком стиглим. Мені дуже цікаво, як вона буде виглядати на устах. Вона живить, зволожує, создає таку плівочку захисну. Її можна наносити як самостійно, як і під помаду, і на помаду, як вам зручно, так і наносите. Бачите, зглазила, хотіла сказати, що все добре відкривається, а ця в мене трошки запартачилася. Олійка. Ми її. О. Опа, є. Великий ось такий флакончик досить. Тут у нас, скільки тут мілілітрів? 5 мілілітрів. Ось так виглядає. Я не можу устояти, я зараз її просто на губи нанесу. Не бачу себе, правда? Ну? Ні, ну губах. Помада, бачите? Помада ця Кларалайн матова у мене. Ну, по відчуттям, кстати, да, вкус такий, знаєте, привкус солодкий, навіть медовий, не персиковий, а медовий. І вона така липкенька. Ну, як медом намазана, <laughs> серйозно. Знаєте, от як губи пересушені і ну, кажуть, що от медом помажеш, і вони класні стануть, щоб не тріскалися. Ось такий, навірно, відчуття у мене зараз, як медом намазані. Я не знаю, як воно виглядає, бо не можу подивитися на себе в дзеркало. Опять кеглі посипалися. Але таке липкувасте трошки.
От, далі, далі, далі в нас акційна парфумчики акційні. Я не знаю, зараз ще, мабуть, діє ця акція. Мінус 50% на новинки парфумерії, а також інші продукції бренду Vexas. Я взяла собі аналог Versace зелененького. Versace, не пам'ятаю, як називається парфум саме, зелений. Повинен бути цей свіжий аромат. На повсякденне взяла його. Свіжий літній аромат Vexas 333. Він вийшов у мене, я заплатила за нього 149 гривень 50 копійок. Ну, кажу, 150 гривень, ось такий флакон, 200 мл, турецький парфум. Зараз ми його протестуємо. Ви знаєте, схоже, у мене, ну, на оригінал не знаю, як на оригінал, але у мене є аналог цього ж парфуму, але в виконанні Unice Black, зелена. Як же вона називалася? Unice, ну, зелена, в общем, зрозуміло, да? І воно дуже схоже, але це більш такий насичений аромат. Приємний, мені подобається. Мені подобається, я не жалкую, що це я взяла. Хто любить свіженьке зелененьке, то це ось сюди. Це свіженьке зелененьке 333. І саме найцікавіше. Так, це ми приберемо. Саме найцікавіше — помадки. Та господі, ті кеглі сиплються і сиплються, мішають, треба їх далі десь поставити. Щоб вам видно було, так? Боже, яка краса, яка краса. А, декор це завжди і закрила я, да? І закрила я каталог, ну ладно. Взяла аж 5 штук. Ось, дивіться, дивіться, дивіться. Ще раз прошу вибачення у дівчат, то я їх буду відкривати. Я буду показувати, які тон, де і як. У мене є відтінки, а тут не наліплено. Відтінок 17, 18, перший, п'ятий і 12. 12 мама собі забронірувала. Я собі хочу 18 спробувати. Ось трошки. І тут кеглі посипалися, божечки. Це ми беремо. Воно нам не нужно. Красиво, красиво, красиво. Ось так. Хай буде. Так. 12, 18. П'ятий. Ой, зараз відкрився парфум. Божечки, дівчат. Оце, де він, де він, де він, де він? 333, запам'ятали? Дуже класно розкрився. Ой, пахне супер. Не настирна, я взагалі дуже скептична, да, до парфумів і такий алергетик на самом деле. Но цей добре мені підійшов. Так, тут що у нас? Перший номер і 17 номер. Дві помади лишаю собі мамі, і три помади будуть на подарунки для дівчат. Буде, знаєте, як подаруночки, ось так. Ось так. А це буде розіграш. Буде розіграш серед учасниць, які зробили замовлення більше 30 балів. Їх будуть три подарунки. Зараз ми беремо ватні палички і буду я вам показувати, як. Та, ну, ці я відкриваю, показую просто. Мені можна ці мацкати.
Відтінки. 12. Ну-ка, відкривайся. Дуже щільно також закрита. І щас ногті ще собі повиламую. Відкривається, пішло діло. Ох, і не записую вже 15 хвилин. Ну, кому цікаво, то й додивиться, правда? Малий мене сьогодні заснув на вулиці в колясці, але ми зараз на вулиці не спимо, бо дуже жарко. Обично в квартирі спимо. Тепер в колясці лежить, то я слухаю, щоб як проснеться, щоб перекласти його. Поки показую вам помадки. Ось так зняли пленочку, воно більш симпатичніше стало виглядати. Добре, що так денне світло, тут іскусственного світла немає. Відтінок 12. 12. Давайте. Браслети нафіг вверх. 12 відтінок, це я мазюкаюсь так. Ой, мамі сподобається. Дуже красивий. Дуже красивий. Погодьтеся, дуже красивий відтінок. Треба буде спробувати на собі. Помади – це слабкість. Відкриваємо 18-й відтінок, той, що я собі придивилася, вибирала я по свочам. Дівчина, золотий, здається, директор, робила свочі. Я в чат до дівчат своїх скидувала ці свочі. Кому потрібно, можете мені написати <clears throat> на Viber, я перекину. Там дуже чітко видно відтіночки всі. Дуже класно зроблено на губах, як вони на устах виглядають. Так, це 18-й. Ну, такий холодніший відтінок, ніж попередній. З розовинкою. Той такий більш персиковий, цей з розовинкою, але оба нюдові. Ну, цей, звісно, не до мене більше, навірно. Може, мамі цей підсунуть. Ха-ха. Нехай, ладно, я цим буду користуватися. Мені більш тепліші відтінки йдуть. Ну, дівчина така, просто в неї холодний світотип, тому її я неправильно не обрала. Так, дівчат, дивіться, це у нас 12, це 18. Далі йде. Взяла п'ятий номер для того, щоб подивитися, як він виглядає, бо я і собі хочу його взяти. А, кстати, я, може, його собі і залишу. Ні, це я вже помацкала на себе цим пензликом. Що ні, не годиться. Ой. Ось такий червоненький, нібито червоненький. Темний відтінок досить. Зараз ми візьмемо ватну паличку і протестуємо. Ні, це для мене буде темний дуже. Бачите, також, так. Це що 12, той, що треба, кстати. Ось так, це у нас відтінок номер 5. Також підійде для холодного цвітотипу. Хто, знаєте, такі ось блакитні очі, світла шкіра. Для вас, дівчата, підійде. Закриваємо цей.
Ай. Ось так. Наступний нібито теплий, це у нас відтінок номер 1. Вибачаю, що такий довгий процес, бо треба ще й відкрити. Так, це теплий відтінок. Також такий персик. Зараз наберемо помадку на цей паличку і покажемо, як воно буде виглядати. Такий дівочий, рожевенький, дівочий. Красивий відтіночок, бачите, так? І останній холодний відтінок номер 17. Розовий ліловий якийсь, мабуть. Рожево-ліловий. Ось так він виглядає. Не на мою шкіру, це точно. Також холодний відтінок. Тут, бачите, такий до більше холодного. Хоча, бачите, мій той, що я собі вибрала, висох, і він такий нічого вроді. Помада, це знаєте, що вона стійка, матова стійка помада, яка не буде змиватися дуже довго. Я певна, що це типу нашого Unice Divine, Claroline, Claroline такий похуже. От. Цей взагалі рожевий. Це ті, хто люблять от рожеве-рожеве. Показую зараз, показую. Ну, закрию. Бачите, дівчатка, якщо я їх відкрила, але я не мацала їх. Ось. Це у нас 17-й, 1-й, 5-й, 18-й і 12-й, правильно? Да. Ось так виглядають. Все, мої любі, і на цьому все. Зараз я окремі відосики ще познімаю по помадкам, по цим бальзамчикам. І буде все ок. Додаємося в чати, додаємося до мене в друзі, інстаграм прикріплений. Додаємося на мою продуктивну сторінку, на TikTok, на YouTube. Ви вже бачите мене на YouTube, так? І реєструємося, пишемо мені в приват, і я вас зареєструю, і будемо разом з вами купляти таку прелість. Така моя прелість, як то кажуть, знаєте, клас. І хотіла ще сказати, що для новачків дуже класна акція. Місяць, коли ви починаєте працювати, у вас всі замовлення безкоштовні. Абсолютно всі. Ой, пахну я неймовірно, просто парфум огонь. Recommendation мій. Все, закругляємося. Дуже так багато записувала. Пока-пока.